Йдемо до пана Богдана. Ми сьогодні будемо шукати разом. Він вже на мене зачекався.
Камера, я розумію, ну а нащо той?
Хай буде. То для композиції.
Наша фігня, то хіба до
Здоровенькі були, то для кадру.
Хіба для знимки, то, то да.
Так.
То.
Що йдемо на пошуки. Ось. З паном Богданом. У нього чуйка є чи немає, вже не знаю. <laughs> Було би добре, що вона була. Може би щось знайшли цікаве. Так що будуть монетки, покажемо. І всякі різні знахідки. Що йдемо трохи, прогуляємося. Так що, друзі, не перемикаємо, дивимося. Пошуки. Були якусь монетку. Ось вона там є. Сигнал, правда, був не дуже такий аж супер-пупер. Але є монетка. Зараз будемо дивитися, що там у нас є таке. Бачите, вон монетка така красивенька. Якийсь крейцерочок. Щось не знаю, що це за монета поки що. Може, то взагалі медальйон. А, то 5 копійок. А що воно так позеленіло? 5 копійок. Ну нічого, монетка є монетка, так що потім подивимося, якого вона року.
Не копається.
Щось на мусор похоже більше.
Глибоко було.
Може, алюмінька. А во, я вже бачу. Зубна паста.
Я тут знаходив вже.
Але якби дощу не було. А так як дощ нас вигнав з поля, знайшли кусок вилки. <laughs> Кусок вилки є і починається дощ. І ми втікаємо скоро додому. Потім після дощу вийдемо.
Так, друзі, вітаю на каналі. Так давно я вже не копав, і ми з колегою сьогодні зібралися на такий легесенький виїзд. І будемо щось шукати на такому гарному полі. Ось. Будемо шукати, поки не знайдемо. Якщо будуть знахідки, звичайно, покажемо. Так, Дімон? Що я там вже готовий?
Складаюся.
Складаєшся? Чи металошукач складаєш?
Все шукай. Все складаю.
Все складаю, все шукаю. Ну, коротше, добре, йдемо зараз будемо шукати. Отут. Такі хмарки гарні сьогодні. І поле гарне. І думаю, що знахідки теж файні будуть. Так що, друзі, йдемо зараз пошукаємо трошки. Так що, що знайдемо, все покажемо. Все, пігнали. О, друзі, перша в мене знахідка є. Дивимося. Ось така красива. Це пломба. От така красива. Я думав, що це царська, але то є австрійська. Австро-угорська, точніше. От з другої сторони там нічого не видно. Тобто щось мінімум, а з тої сторони є орел двоголовий. Так що, друзі, ставимо лайк, я пішов шукати далі. Ой, друзі, так що вирішили ми тако трошки перекусити. Бо то, що би не знайшов любе золото, перекусити на полі чи в лісі, то є золоте правило камрада. Золоте правило, правильно? <laughs> Махнув головою, так.
Так точно.
Кажи, монету золоту чи срібну, чи мідну, чи кусок.
Роблю ходу. Та ми щось ніяк не можемо знайти його. Здайте нам точку, друзі. Здайте якусь точку, хоча б район, ми собі поїдемо.
Але зато в нас є, дивіться, олів'є, ковбасочка.
Бо ми ніяк не можемо. Та, ми ніяк не можемо попасти туди, куди треба. В ціль прямо. Крутимося навколо, ми знаємо, що воно десь лежить.
Попадемо скоро.
А де воно лежить, то Бог я знає.
Тому якийсь дядько якийсь пішов по краю.
Ладно, я жартую.
Теж, певно, гриби. Так що, друзі, люди ходять по гриби, а ми по монети. Все. Їмо, йдемо шукати.
Булка, бляха.
Так, друзі, нарешті я знайшов якусь монетку. І це є, правда, не перша, а друга. Перша в мене було 3 копійки після реформи, а зараз в мене вроді би один гелер. Так що, друзі, дивимося. Ось я вже його підняв.
Зараз витеремо. Та, то він, маленька монетка. Якийсь рік цікаво, 1901 рік. От така гарна монетка. Значить, тут треба покрутитись. Ось така гарна тут місцевість. Так що будемо продовжувати шукати. Все. Дивимося на перемогу. Так, друзі, нарешті в мене друга монетка. І саме головне, що це срібло. Я зайшов в таке цікаве місце. Тут був колись, напевно, єгерський домик. І тут хтось згубив срібну монету. І тут 10 крейцерів. Так що, друзі, дивимося. Зараз я вам покажу. Яка тут краса, йо-моє, ось ця монетка. 10 крейцерів. Я думав, що то щось інакше. Все видно. Ано. Десятка. Так що, друзі, ставимо лайк. Срібло є, це вже є якийсь показник. Йдемо шукати далі. Так, друзі, знову є в мене слідуюча знахідка. Я, правда, не знаю, що це толком є. Але, можливо, це половинка жетона польського, можливо, австрійського. Що дивимося. Дуже нагадує. То вроді він, але ніяких цих знаків, написів немає. Шкода. Пустий жетон. Ну що ж, звичайно, ми його забираємо і шукаємо далі. Друзі, продовжую відео сьогодні в такому гарному лісі. От, приїхав до мене колега, камрад Дімон. Знайшов я вже одну монетку. Бачите, сьогодні такий класний осінній ліс. І викопав я таку цікаву ямку. І є цікава знахідка. Ось вона. Що то є, без поняття. Ну воно щось таке, що важить нелегко. Щось там може навіть є всередині. Якась типу от капсула часу. Як то правильно?
Ну, капсула часу.
Капсула часу? Ну, то там щось є все ж.
Ну, інакше не знаю.
Ну, коротше, така файна штука.
Ось таке Максим виціло. Я тільки що кусок, ну, обламок
Ну, зараз я відкрию і покажу. Так що ставлю на паузу.
заліза. Ну файно, у мене там теж сигналь.
Друзі, я оце відкрив і виявилося, що це запальничка.
Все, друзі, ви бачите. Класний.
Ось така запальничка.
Просто не хочу фокус брати, а ну тако зробимо. І дуже така екстра неординарна. Якась така, я навіть не знаю, що такої не бачив. Але знахідка цікава і важка. З латуні. Добре, друзі, шукаємо далі. То є?
Все, тут же зйомка конкретно почалася, бо одні блогери, слухай.
Ми приїхали не копати, а знімати.
Знімати.
Сьогодні ми приїхали в таке цікаве місце.
Чи ж, де ті кози, блядь?
Кози на краю лісу.
Кози.
Дуже тут сильно гарно. Дуби, граби. Гарна дуже тут лісова місцевість.
Пробуй мій рюкзак. Ти хочеш, аби я з тим рюкзаком ходив по 2 кілометри.
Нормально, давай, все, неси.
Їде.
Добре, друзі, будемо зараз пробувати йти шукати. Там за 2 кілометри є поле. Хочемо там пошукати, провірити, можливо, там щось є гарне. Якщо щось буде, покажемо. Так що йдемо. Перекур. Не класно, коли камера є, хочеться знімати щось. Шукати не дуже хочеться. Але нічого, камера є, ну, може будуть знахідки. Коротше, краса в лісі. Бомбезна. Такі дерева, такі здорові, такі великі. Вітру нема,
Ну да, тихонько, до речі, так.
тихо в лісі. Все. Так, зараз ми знаходимося на такому чудовому полі, на якому сигналів прямо ноль. Але Діма щось знайшов. То вже не ноль, то вже більше. Зараз подивимося, що ж він там знайшов. Гарно тут. Красиво. В лісі знахідок не було, то що дві монетки, 10 філерів і одна копійка після реформи. А зараз Дімон щось покаже. Неймовірне.
Таке не
Неймовірне.
блядь.
Що ти там знайшов? Показуй.
Ну.
Що це?
Завихрулька, блядь.
Завихрулька це... Файна завихрулька. Вітаю тебе.
Діадема.
Діадема. Все, йдемо шукати далі.
Я попробуємо тої консерви.
Друзі, ми вирішили перекусити. Пару монет знайшли.
Хто знайшов, хто.
От знайшов, дивіться. От.
Скільки знайшов?
4 монети. От, 4 монетки знайшов. Ручку від станка для гоління і ще якусь бляшку оцю, що справа. Не знаю, з латуні.
А я скумбрію знайшов.
О, рибка є така гарна. Зараз посмакуємо рибкою. Вип'ємо кави з молочком. І підемо далі шукати.
Що трохи є час.
І надіємося на гарні знахідки.
Йо.
Йоу. Все. Так, то є мої гроші.
А це зараз тут є монетка, друзі. Зараз вам покажу сигнальчик. Цікавий. О, чуєте, такий сигнал гарний. Машини їздять близько біля дороги. Де воно є? Нема, блін. А перед тим я знайшов 5 копійок совєтських. Я думаю, що тут ще щось є. Точно, є монетка ще одна. Ще 5 копійок, друзі, ось. Бачите, така монетка. Так що, друзі, зараз будемо далі тут вишукувати, може щось знайдемо. Дімон, ти щось маєш? Нема ще нічого? Добре, друзі, шукаємо далі. Машини є.